Наконец-то я дождався, стільки сидів, ждав, ждав. Так, нарешті до мене прийшла посилочка з Temu. Я як побачила повідомлення з Укрпошти, одразу побігла одягатися.
Ну, а
що, чудовий привід вийти на вулицю, ще й світла немає. Цікаво, у вас теж так працює, що коли немає світла, починаєш навпаки бути продуктивним, десь поприбирати, поготувати, кудись вийти прогулятися. Адже коли його включать, будеш сидіти в телефоні, бо нарешті є Wi-Fi. Чи може навпаки, поки його немає, відпочиваєте або взагалі спите, напишіть. А я тим часом теплезно одягаюся, обов'язково шарф, шапка, дівчата, зимою не ходіть, гарно ходіть тепло. Моя улюблена рубрика «Знімати в під'їзді». Тут я ледь не навернулася і нарешті вийшла подихати свіжим повітрям. Трошки мій шлях дивний, через гаражі, рельси, шпали, шпали, коротше, якийсь дивний райончик, ще й купа генераторів, добре, що вам не чути цей звук. Тут я заходжу на пошту і вже уявляю, як знімаю вам розпаковку з Temu, але ні, це виявилася посилка від бабусі. Вона передала мені куртку, яку я їй купила на день народження, але вона на неї маленька. Тому ось вам такий швидкий обзорчик, кому треба куртка.